На саміті НАТО в Гаазі не буде засідання, на якому мали обговорити ситуацію в Україні. Зокрема, основною причиною є змінений графік президента США Дональда Трампа. Про це повідомляє Політіко. Як пише видання, на саміті вирішили скоротити порядок денний. Також не буде довгих комюніке, лише короткі заяви щодо нових зобов'язань. Окрім того, саміт НАТО, який стартує вже завтра, двадцять четвертого червня, пройде без керівника уряду Японії Сігеру Ісіби. За даними Reuters, Сігеру Ісіба скасував уже ухвалене рішення про участь у саміті, оскільки не підтвердилися його зустрічі з президентом США Дональдом Трампом. Отож, що чекати від завтрашнього саміту НАТО? Безпрецедентного за рівнем витрат на безпеку, до речі, про це писали, та, але при цьому, можливо, навіть і безпрецедентного за коротким перебігом і е, мінімальними е, комюніке чи там заявами за наслідками.
Ну, коли головний гравець в цьому союзі не хоче приймати участь в засіданнях, взагалі не приймати участь активну в, в справах європейської, в першу чергу, безпеки, ну, тоді логічно, що втрачається. Ну, НАТО – це система колективної безпеки, побудована на тому, що умовно у Сполучених Штатів є е, тисячі ядерних боєголовок, які є, так мовити, запорукою того, що на, на країни НАТО ніхто не нападе. Все. А все інше – це вже розмови там про, про якісь деталі, так? Ну, дивіться, знову ж таки, не хочу там ні захищати Трампа, нічого, але от реальна ситуація, так? Він приймає рішення про застосування високоточної і дуже поту-, найпотужнішої. Це зброя, яка наступний крок, це ядерна зброя, так? Він а, використовує по, по Ірану. Практично всі країни, крім Німеччини, всі так інакше, як мінімум, виступають чи проти цього, так, європейські країни, чи, ну, нейтрально. Тобто немає якоїсь, знаєте, потужної позиції, mm-hmm. що, мовляв, давайте, добиває Іран, всі приймаємо участь і тому подібне. Е, і Трамп в цій ситуації він не бачить потреби в НАТО, в принципі. Це, так би мовити, його позиція. Ви не вирішуєте питання внутрішньої безпеки європейської, так, це витрати, це армія, це там і так далі. Ну, ну ми ж розуміємо, да, що поки що це все, ну, там є, звичайно, витрати пішли якісь європейські, але це не е, все одно величезна кількість європейських політиків і жителів цих країн, вони вважають так, що війну, як розповідає Орбан, як вже почав Путін це говорити, так, яка, який напад на країну НАТО, що за маячня?
І європейці багато в це і вірять. І не хочуть вони, не хочуть вони витрачати гроші, не хочуть вони займатися цими справами і, і будуть, і намагаються якимось чином ігнорувати чи імітувати, що вони щось роблять, насправді нічого не роблячи. Бо це серйозні питання. Бо що ця от дуже егоїстична позиція багатьох європейців про те, що поки Україна воює, в нас є час, так? У нас теж він вічною не буде. Ну, в кінці кінців...
Ну, безумовно.
Ні, ну, ну просто, ну, якщо далі буде продовжуватись так, як воно зараз іде, з щоденним руйнуванням інфраструктури української, руйну, цими ударами по тилу, то подібне, ну воно, ну, ну, не витягнемо ми це все, от прямо от одні, так? Тобто європейці повинні допомагати, а, серйозно причому допомагати, і показувати те, що вони готові до, не просто на словах, що вони реально вважають, що війна з Росією неминуча, і вони до неї готуються. І щоб це була загальна політика. Ем, у Трампа зараз просто немає цього інтересу. От конкретно у Трампа, він, у нього інша стратегія щодо Росії, абсолютно так, інша стратегія щодо Європи. І зараз почався процес, який ми можемо тільки спостерігати. Чим це все закінчиться з Іраном. З одного боку, нам дуже приємно, що країна, яка винайшла шахеди, яка давала ці шахеди Росії, що вона зараз страждає, її намагаються там серйозно її знешкодити. Але які наслідки? Наслідки, що взагалі вже Сполучені Штати без будь-якого дозволу будь-яких міжнародних структур просто вліза... Якщо у Ізраїля є привід конкретний, так, події позаминулого року, є хоч якийсь привід, ну і плюс у них це ці, так мовити, ці перестрілки продовжуються з двадцятого року, так, постійно, регулярно, так? Це один момент. Превентивний удар наносить, так? Я так само, як, як пояснює... Я до чого кажу це? Це, звичайно, я на стороні Ізраїля і Сполучених Штатів. Але ми повинні розуміти, що це все ж йде на ту ж саму європейську публіку, так? І вони виходять і кажуть, а в чому різниця? Ну, що так прибрати всю цю риторику, в чому різниця?
Ну, вони...
І там превентивно, от він вважає Путін, що він повинен знищити режим київський, так? І ці вважають, що вони повинні знищити іранський режим, який теж, м'яко кажучи, комусь багатьом неприємний, так? Тобто потім, які наслідки, так? Якщо Сполучені Штати втягнуться по повній програмі, ну, звичайно, їм точно буде вже не до нас. У нас почнуться проблеми зі зброєю, вже ту навіть, яку можна купити.
Насправді у нас дійсно багато, багато дуже мінусів у всій цій історії.
Ціни на нафту виростять. Але є плюси.
Є. Ми про них трошки згодом поговоримо. Я пропоную, бо ми ще цю тему будемо обов'язково чіпляти. Зараз до іншої підемо.
Кандидат на посаду уповноваженого із захисту державної мови, актор Олександр Завальський, заявив, що не бачить нічого поганого у своїй колишній роботі на православному телеканалі «Глас». Він додав, що не є чиновником і не має стажу в державних структурах, а також анонсував, що незабаром оприлюднить план дій як кандидат на мовного омбудсмена.
Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють поширювати, добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, це від сімдесяти гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися мої відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж, ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у відео, своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами.
А тепер про Близький Схід. Бойові дії в Ірані необхідно припинити, аби інспектори МАГАТЕ могли потрапити на ядерні об'єкти. Про це на засіданні Радбезу ООН сказав керівник агентства Рафаель Гроссі. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутерреш вважає, що бомбардування іранських ядерних об'єктів збільшує ризик загострення ситуації в регіоні. Ізраїль стверджує, що ядерна програма Ірану ніколи не мала на меті енергетику. Представниця США наголосила, що Тегеран не може мати ядерну зброю, а сам Іран пригрозив відповіддю на удари Штатів та Ізраїлю.
I A E A inspectors are in Iran.
Інспектори МАГАТЕ перебувають в Ірані й повинні виконувати свою роботу. Для цього необхідно припинити воєнні дії, щоб Іран міг допустити групу інспекторів на об'єкти за необхідних умов безпеки та охорони.
The Iranian regime.
Іранський режим не може мати ядерної зброї. Давайте будемо чіткими. Іран не повинен ескалувати ситуацію. Як сказав президент Трамп, будь-який іранський напад, прямий чи непрямий, на американців або американські бази, зустріне руйнівну відповідь.
Олексій, я обіцяла, що ми повернемося до цієї теми. Ми говорили про те, що для України, по суті, в усій цій історії, та, що відбувається між Ізраїлем та Іраном, долученням Сполучених Штатів до Ізраїля, по суті, суцільні мінуси, але ви кажете, є і плюси. Які?
По-перше, по-перше, ми можемо собі дозволити, зважаючи, як ізраїльські засоби масової інформації коментували всі ці роки нашу війну, можемо, не знаходячись під впливом ізраїльської пропаганди, яка абсолютно існує, вона перемагає зараз. Зараз всі ці слова – це виключно перемога пропаганди.
Іран – це дев'яносто двомільйонна країна, величезна країна.
Насправді дуже велика країна і територією, і населенням.
Країна з величезним потенціалом, з тисячолітньою історією і з багато чим іншим. І казати, що знищення декількох генералів і декількох приміщень – це зни-, це перемога. І, ну, це, як мінімум, мені здається, трохи, трохи, трохи сильно сказано. Щодо того, що не було ніколи мети, це теж не зовсім правда. Нащо Нетаньяху двічі чи тричі виступав з звертанням до іранського народу, що вони скинули, якщо це не офіційно, якщо прем'єр-міністр таки звертається.
Так.
Ми пам'ятаємо, як Путін звертався до військовослужбовців українських, так мовити, до українського народу, що ви там поміняєте цей режим, в такому ж стилі приблизно звернення. Тому це, це є метою. А просто цю мету повалення цього режиму без наземної операції дуже важко собі уявити, просто в принципі. Є серйозні проблеми і у Ізраїля. Да, вони набагато краще стріляють, у них набагато краща зброя, а в них контроль повітряного простору великої частини Ірану, так, але кожен день відбуваються відповіді ракетні. Той, хто був в Ізраїлі, чудово розуміє, що ну, це, ну, <laughs> реально пів Ізраїля – це Київ, так би мовити, так? І уявіть собі таку щільність ударів. Ну, тобто це зовсім по-іншому відчувається. І е, я читаю постійно чати ізраїльські, у мене знайомі є. Ну, там є, не, не вийде, мені здається, місяць-два воювати в такому режимі. Там все ж таки народ, так би мовити, не весь от прямо, прямо от бажає, щоб було знищено Іран, щоб продовжилась війна, так би мовити.
Ну, а з іншого боку, підтримка Нетаньяху виросла.
Ви, ну, це, звичайно,
Це очікувано.
Нетаньяху це настільки, взагалі це питання настільки складне, де інтереси Нетаньяху і де інтереси держави Ізраїля, так би мовити, так?
Є таке.
Чи була ця ядерна, в яких кроках? Нетаньяху, це дуже цікавий факт, вперше сказав, що е, Іран знаходиться в двох кроках від ядерної зброї в вісімдесят другому році, коли Нетаньяху було тридцять три роки. <laughs> Він був молодий, так би мовити, політик, і він перший про це сказав. І сорок років пройшло, і ми постійно чуємо, що Іран десь от поблизу знаходиться. Знову ж таки, я не виправдовую, це режим жахливий, мені взагалі, ну, хоча чудова країна, все питає, але треба, давайте так, вони дозволяють собі критичне мислення щодо нас включати, і ми будемо дозволяти собі включати. Щодо плюсів. Плюс, поки що я бачу один, що біля Трампа є група політиків, їх там називають неоконами, ну, неоконсерваторами, так, старої закалки, скажімо так, ті, хто сповідують ідеї там Рейгана, Буша і все інше щодо міжнародної політики. І, в принципі, те, що він зробив з Іраном, це говорить про те, що це, ну, це точно не Уіткоф йому рекомендував, так би мовити, так. І, і тоді цей ланцюжок може й далі розгорнутися в плані того, що він вже приймає такі рішення ігноруючи актив маги в МАГА, да, можна так сказати, так, ну, цих ультраконсерваторів, які, знову ж таки, є теж в його оточенні, які і свої ідеї в основному та через нього і е, поширювали у світі, в американській політиці, так, що вони ж, вони ж всі виступили проти цієї війни, всі виступили. Оці одіозні від Карлсона, Такера до цієї Хаббард, чи як там, да, вони всі виступили, голова його розвідки каже йому, що ніякої ядерної зброї там не було.
Хабар, Тулсі Хабар, так. Що немає ніякої... Да.
І на що Трамп відповів, що вона нічого не розбирається, нічого не знає. І це, і це може призвести до того, що все ж таки в питанні україно-російської війни Трамп займе позицію, яка більш лояльна чи більш краща для нас, ніж яка вона зараз є.
Це цікаво. Що врешті-решт або проявить якусь рішучість по відношенню до Росії. На завершення дуже цікаві новини надходять. У Польщі запобігли замахові на Зеленського в аеропорту Жешова, заявив голова ес бе у Василь Малюк. За його словами, замах готував військовий пенсіонер, поляк, якого вербували десятки років тому, і він свято вірив в радянську ідею та виношував намір крізь роки, тож його активізували. Задача була фізичне усунення президента Зеленського в аеропорту Жешув. Розглядалося кілька варіантів. Один із них це був еф пі ві-дрон, інший – снайперський комплекс. Цитата: «Це все було реалізовано, ми його затримали, професійно спрацювали польські колеги. Це була наша з ними спільна робота», зазначив Малюк. Ну і також Росія готувала замах на голову ес бе у Малюка, власне, самого, і керівника Головного управління розвідки Міноборони Буданова. Про це Малюк же ж сам розповів на зустрічі із журналістами. Ось така історія, прокоментуєте?
Ні, ну зрозуміло. Я думаю, активували його саме після, після е, успішної операції ес бе у в, на аеродромах військових стратегічної авіації. Так, я так, як, так, як не відреагував Путін на, це, на цю справу, а він ніяк нібито не відреагував, так?
А це типу ответка, та, як люблять по-дворовому казати.
Він взагалі про це не, не, не поширюється, нібито цього не було. Це каже, про що саме це його ці курські, там всі ці взагалі, ну скільки там цивільних вбивають росіяни, йому взагалі це не цікаво абсолютно. А це, ну він розуміє, що це ж удар не конкретно навіть по стратегічним авіації, це по самому статусу Росії, великої країни. Ну, уявити собі таке в радянські часи, ну це все, це ядерна війна. Це була б ядерна війна. Бо, в принципі, такі операції сорок-п'ятдесят років назад могли провести тільки Сполучені Штати. А тут якась Україна е, робить такого рівня операції. Звичайно, це особисто. А особисто він не прощає. І ми це бачимо, ми знаємо просто по його історії. Саме особисто він, особисто він не прощає. Дуже багато ворогів його, яких він не особисто відносився, не було такого, знаєте, як, як що він зрадив. Вони живуть собі нормально, прекрасно, ніхто їх не збирається вбивати. А ті, хто його особисто зрадив, І особисто наніс йому образу, а це особиста образа. І тому я думаю, що і цього пенсіонера, коли це люблять наші, що таке військовий пенсіонер? Військовий може піти в тих країнах, які, про які ми знаємо, в тридцять-сорок років в відставку, так би мовити.
Ну, тобто не обов'язково старий мається на увазі, так.
Це да, це не значить, що це якийсь дідуган дев'яносторічний, який там... Я вже не кажу про те, що в сучасній війні ми бачимо це, і дев'яносторічна людина може натиснути кнопочку одну, так, щоб цей дрон вилетів, коли потрібно, і вразив те, що потрібно. Тому це взагалі ні про що. А слава Богу, я не думаю, я розумію, з яким зараз будуть поширювати цю інформацію, але не думаю, що е, якщо може бути виставити якісь претензії до наших спецслужб, то вже до польських, ну, ну не будуть вони грати в такі ігри.
Зрозуміло, дякую дуже. Політтехнолог Олексій Голобуцький був у цій годині напряму.